п'ятнадцять видів метеликів для виявлення майже кожного континенту. Метелики більше, ніж просто краса крил, ключ до розуміння екосистем та натхнення для людства. Метелики – ці елегантні істоти, з калейдоскопом квітів та візерунків, захоплюють нас з дитинства. Ми бачимо їх, махаючи квітами, і часто сприймаємо лише як прикрасу природи. Але за цією красою весь світ прихований, світ дивовижної еволюції, складних стосунків та життєво важлива роль у підтримці здоров'я нашої планети. У цій статті я розповім про метеликів не як про простий елемент ландшафту, а як ключ до розуміння екосистем, показник екологічних змін та джерела натхнення для науки, мистецтва та навіть технологій. Метелики – різноманітність, що впливає на уяву. Світ метеликів неймовірно різноманітний. Більше сімнадцяти тисяч відомих видів, кожен з яких унікальний по-своєму. Вони знаходяться на всіх континентах, за винятком Антарктиди, і адаптуються до різних умов, від тропічних лісів до посушливих степів. Різноманітні форми, розміри та кольори дивовижні. З гігантських метеликів пакетів з крилами, що нагадують очі хижака, до крихітних синіх метеликів, ледь помітних на тлі зелені, кожен вид є результатом мільйонів років еволюції. Я пам'ятаю, як і в дитинстві, бабуся відвезла мене до місцевого парку і показала своїх метеликів. Тоді це здавалося просто кумедним проведенням часу, але тепер, озираючись назад, я розумію, що це був перший крок до розуміння складності та краси природи. Метелики стали для мене символом трансформації, оскільки їх життєвий цикл, від гусениці до метелика, є яскравим прикладом метаморфози та оновлення. Такі метелики, як показники навколишнього середовища. Але метелики – це не лише краса. Вони відіграють життєво важливу роль в екосистемах, виступаючи як запилювачів, виробництво для інших тварин і, що найголовніше, показники здоров'я навколишнього середовища. Зміни кількості та різноманітності метеликів можуть сигналізувати про проблеми в навколишньому середовищі, такі як забруднення, зміни клімату та втрата навколишнього середовища. Я пам'ятаю випадок, коли певні види метеликів раптом зникли в місцевому лісі. Після ретельного дослідження виявилося, що причиною цього було забруднення пестицидів. Це чітко продемонструвало, наскільки чутливі метелики до змін у навколишньому середовищі та наскільки важливо підтримувати своє природне середовище проживання. Дивовижні приклади метеликів – від міграції монархів до прозорих крил скляних вікон. У вихідному матеріалі згадується кілька дивовижних типів метеликів, кожен з яких заслуговує на особливу увагу.
Міграція монархів, що подолають тисячі кілометрів, є одним із найбільш вражаючих явищ у світі природи. Складність їх навігації, здатність орієнтуватися на сонце та магнітне поле Землі все ще викликає захоплення вченим. Не менш дивовижні метелики з прозорими крилами, такими як скляні вікна. Їх невидимість дозволяє їм уникати хижаків, а здатність зливатися з навколишнім середовищем, ефективно запилювати рослини. Я завжди був вражений тим, як природа знаходить такі елегантні та ефективні рішення для виживання. Приклад довгоживучого метелика, що проживає до декількох місяців, також представляє інтерес. Більшість метеликів живуть лише кілька тижнів, тому тривалість життя цього виду – справжня рідкість. Метелики та наука – натхнення для інновацій. Вивчення метеликів не тільки розширює наші знання про природу, але й надихає на створення нових технологій. Наприклад, структура крил метеликів, яка забезпечує їм легкість і міцність, використовується для розробки нових матеріалів для авіації та інших галузей. Колір крил метеликів, створених не пігментами, а мікроскопічними структурами, використовується для створення нових типів дисплеїв та сонячних батарей. Я вважаю, що вивчення природи може дати нам відповіді на багато питань, що стоять перед людством. Природа є величезним джерелом інновацій, і ми повинні навчитися використовувати її ресурси розумно та стійко. Метелики та мистецтво – символ краси та трансформації. Метелики завжди були джерелом натхнення для художників, поетів та музикантів. Їх краса, благодать та символ трансформації відображаються на творах мистецтва різних епох та культур. Метелики часто використовуються як символи надії, відродження та духовного зростання. Мені подобається дивитися на картини із зображенням метеликів. Вони нагадують мені, що навіть у найскладніших ситуаціях завжди є надія на найкраще. Збереження метеликів – наша загальна відповідальність. На жаль, багато видів метеликів загрожують зникненням через знищення навколишнього середовища, забруднення навколишнього середовища та зміни клімату. Збереження метеликів – це наша загальна відповідальність. Ми повинні захистити їх природне середовище проживання, зменшити використання пестицидів та боротися з змінами клімату. Кожен з нас може сприяти збереженню метеликів, наприклад, посадки рослин, які приваблюють метеликів і уникають використання хімічних речовин у саду. Навіть невеликі дії можуть мати велике значення. Висновок: метелики – ключ до майбутнього. Метелики – це не просто красиві комахи.
Вони є запорукою розуміння екосистем, показника навколишнього середовища та джерела натхнення для науки, мистецтва та технологій. Збереження метеликів – це не лише питання захисту природи, а й питання забезпечення нашого власного майбутнього. Вивчаючи метеликів, ми вчимося розуміти навколишній світ і знаходимо рішення для найскладніших проблем, що стоять перед людством. Давайте подбаємо про цих дивовижних істот і пам'ятаємо, що краса та гармонія природи – це безцінний подарунок, який ми повинні зберегти для майбутніх поколінь.